Всім привіт! І мене звати Сергій. І, коротше, я сьогодні вам покажу, як, типу, змінити отаку штуку. Бачите, як руль стоїть. Типу, отак. Руль стоїть рівно, а типу, оця штука отак, типу, стоїть. Поняли? Коротше, сьогодні я поможу вам це рішити. Ну, я думаю, це всі, це банально, це всі знають, коротше. Ну, типа, ну, я думаю, треба шестигранник, це на п'ять, наверное. І откручуємо болти, коротше. Ну і вс- типа, треба открутити. Так. Откручуємо, потім вирівнюємо її. І все. Так, откручуємо. Так, бем. Один є болтик. Так. Беру. Тут другий є. І пробуємо. Якщо з цього болтика вже, типа, не буде хватати. О, мене тут болтів навіть не хватає трохи. Ну, тут там болтика немає, тут. Ну і все, вона ослабла, все, вона з'їжджає. Вот. І ставимо рівно. Так. Поставили. Потім закручуємо. Так. А. Надіюсь, я рівно трохи поставлю. Так. Ні, я не рівно поставив. Так, це тяжко трохи. Це виравнювати. Да. Так. Закручиваем. Так. Все тщательно надо сделать. Але закручуємо сильно, щоб потім, коли трюки делали, ну, або каталися, типу, щоб та рульова не з'їхала. І буває, що при трюках оце просто може бем, коротше, повернутися і може на сто вісімдесят отак стати і ви через руль.
Ну, зі мною так не случится, бо я не делаю турки. Так. Закручуємо. Так. І все. Ставимо шестигранника. І бем. І все. Все, бачите, дивиться тут. Отуда до вас дивиться. Я трохи неправильно, звісно, поставив. Але хоч щось. Ну і все. Всім покеда.